Сьогодні в нас зірковий ефір, у нас зараз буде зірковий, ну як зірковий, знаєте, це вже таке з минулого життя, коли ми називаємо гостей ефіру зірками, тому що, напевно, все-таки в інших умовах хотілося, і в тому числі з Юрієм Ігнатом спілкуватися, речником командування повітряних сил ЗСУ, людина, яку справді знає уся наша держава і знає через те, що саме пан Юрій розповідає, куди летіли, чому летіли, як летіли і взагалі яка може бути майбутня ситуація з тим, що відбувається в українському небі.
Угу.
Сьогодні атаки безпілотників, сьогодні постраждала Хмельниччина. Що ви можете деталізувати і, можливо, якусь нову інформацію повідомити, яка стала відома станом на майже 20:00, скільки у нас до 20:00, 10 хвилин залишилося.
Ну, власне, це не сьогодні відбулося, це відбулося учора, так? Мається на увазі Хмельниччина.
Проти четверга, так.
От. <clears throat> Так, сьогодні була тиха ніч, одна з небагатьох, яка дозволяє українцям дещо перевести подих, так, виспатись принаймні. Ну, маю на увазі тих, хто живе всередині країни, бо при фронтових територіях, ну, як бачите, постійно йдуть канонади, вильоти. Я маю на увазі навіть не прифронтові території, а області. Там завжди гучно. Ну, але ж все ж таки, авіації сьогодні фактично не було цієї ночі. Було там кілька безпілотників, і навіть вони теж зникли, тому що, ну, не було активності жодної. Мабуть, погодні умови все ж таки завадили, тому що по всій, власне, по регіону східному, по південному була, зрештою, така от, власне, несприятлива для польотів погода, як для безпілотників, так і для тактичної авіації. <clears throat> Ну, власне, демонструєте в кадрі, це те, що було на Хмельниччині. Там, зрештою, близько 6 безпілотників саме в цій області було збито. Через, власне, роботу. Протиповітряна оборона передбачає бойову роботу, це зенітні ракети керовані передусім, були <clears throat> знищені ці БПЛА. Ну, відповідно, так, є руйнування, ну, мається на увазі не руйнування, а пошкодження будівель. У вікон, як ви знаєте, дуже мало шансів вижити, коли, ну, недалеко є вибухова хвиля, і воно просто все вилітає. Ну, так, наскільки я знаю, там без жертв зараз, таких, що загиблих немає на даний час, не повідомлялось, принаймні, я не бачив цього. Ну, але дещо місцева влада налякала, так, своїм повідомленням, дуже сильно налякала, ну, українців взагалі, переживав, тому що цифри такі оприлюднені були, як 1700 об'єктів, там десятки шкіл, підприємств, культурних закладів, церкви, ну все
Угу. Тобто це якісь такі безпрецедентні цифри, чого ми раніше не чули в таких об'ємах в одному місті за весь час повномасштабної війни.
в райцентрі, тим паче. Ну, тому що я просто хочу сказати, що, ну, тут треба виваженіше подавати цю інформацію, бо люди дуже сприймають це болісно.
Угу.
Ну так, пошкоджені вікна, ну теж, ну, це зрозуміло, вони будуть пошкодженню від не витримує вікно, воно, власне, от вибухової хвилі. Таких випадків у нас було, ну, усюди, в обласних центрах, в Києві, пам'ятаєте, так, от, власне, куди <clears throat> падають наші ті ж самі уламки, то теж, ну, вікнам, машинам не щастить, безумовно. Ну, тому, власне, ми сьогодні і роз'яснювали що саме, ну, власне, відбулося. На щастя, дійсно, ну, не без постраждалих, тому <clears throat> от будемо дійсно в подальшому дивитися, щоб інформація і від місцевої влади, і від військової була більш виважено, скоординована.
Слава Богу, що не було жертв в сенсі загиблих. Є ті, хто потрапили до лікарні, на жаль, і тут теж приносимо свої співчуття.
Так.
Пане Ігнат, до чого готуємося найближчим часом? Тому що всі, знаєте, в якомусь такому, ну, це не очікування, це такі побоювання, які є в людей, в українців, чи не стане якась наступна хвиля масового удару по Україні, як це може виглядати, чи буде це 100 ракет, чи 50, чи 200, чи лишимося ми зовсім всі без світла. Що можете сказати про це? Що українці мають розуміти в теперішній час?
Ну, бачите, є обстріли погано, так, нема обстрілів, теж живемо в тривозі. Тобто, ну, не знаю, <laughs> якось важко кожен раз це пояснювати.
Війна.
Так, але, ну, так, люди ж інколи кажуть так, до стоматолога йти, ну, складніше переживати, чи ще такої до лікаря, ніж страшно, ніж вже відбув.
Страшно.
І от приблизно такі самі настрої, можливо, і населення, так, що де ж ділись ракети, чому нас не обстрілюють, так, і так далі. Ну, до чогось очікується ще гіршого і так далі. От ми вже таке переживали, зрештою, були обстріли минулого року, і масовані, і не масовані, і поодинокі, починаючи з об'єктів критичної інфраструктури. Тому зрозуміло, що треба їм збільшити свої запаси тих самих ракет. Зрозуміло, що вони їх використали, ну, надто багато під час минулого опалювального сезону, ну і протягом літа теж, ви подивіться, ракет летіло по Україні доволі таки багато. Я маю на увазі тих, яких ми збивали, високоточних, далекобійних ракет, ну, балістики, крім того. Будемо готуватись, нам очікувати нема чого, бо тому що повітряні сили живуть завжди в режимі очікування 24/7, бо в будь-яку хвилину в повітряний простір може вірватися порушник, чи то шахед, чи то балістика, чи то крилатка. Тому мусимо розуміти, що посилення нам потрібно будь-якими засобами протиповітряної оборони. Зараз говорити про те, що нам дуже багато патріотів нададуть, чи там інших систем, айрісів, ну, не доводиться. Ми розуміємо, що це процес тривалий, бо цю зброю нам і виготовляють поступово, і ракети до неї, зокрема, і так далі. Тому йде ставка зараз більше на більш раціональні засоби, більш дешевші, ті, що можна отримувати уже і зараз, ті ж самі застарілі комплекси, такі як «Хоки», які вже працюють успішно. Ну, а також зенітні гармати, сучасного такого вже покоління, так, які здатні знищувати без втручання людини, тобто ставиться в автомат режим, так, і все, що буде атакувати об'єкт інфраструктури, буде знищено завдяки штучному інтелекту, оптичному та радіолокаційному наведенню цієї зенітної гармати.
Пане Юрію, я зараз ну, такий постріл собі в ногу це буде називатися далі, тому що я знаю, що це зараз наші глядачі розділяться, коли я буду задавати запитання. Одна частина глядачів буде казати, що ведучому треба подивитися, наскільки часто тривоги бувають в Запорізькій, в Сумській, Харківській, Полтавській областях. До речі, зараз Харківщина в червоній зоні знаходиться. Харківщина, Донеччина, Запорізька. Ні, Запорізька область, до речі, зараз ні. Я от просто дивлюся в режимі онлайн цю мапу повітряних тривог, і я от побачив цікаву тенденцію, насправді. Волинська, Львівська та Закарпатські області, а інша частина буде в коментарях писати про те, що навіщо ви про це говорите, щоб зараз не накликати ударів. Волинська, Закарпатська та Львівська області 27 днів без тривог. На Рівненщині один день, на Тернопільщині один день, на Франківщині 10 днів без тривог, Буковина 2 дні, ну, Хмельницька область один день, ми вже про це поговорили. Ви бачите в цьому якусь тенденцію, чи це просто, ну, певне співпадіння?
Не б'ють по західних областях чи не долітає?
Не по усіх західних
Угу.
Ну, долітати в них є засоби, так, якщо шахеди будуть летіти в сторону, летіли в сторону Хмельницького, ну, все ж таки частину знищили дронів по дорозі.
областях, тому що це три.
Ну, так само і поки будуть летіти до Західної, то будуть теж знищуватись, ну, відповідно, і там долітають. Ви ж бачите, що Львів переживав не один раз ті ж самі атаки шахедів чи крилатих ракет. Ну, а чи будуть, чи не будуть, ну, знаєте, не від ведучого сьогодні залежить, що він там, знаєте, як казали, кажуть, діти, накаркав чи як.
Угу.
От ні, власне, то від цього не залежить. Залежить від того, яка в них є розвідінформація і які об'єкти, згідно із своїм стратегічним задумом, вони намагаються знищити. Які це військові об'єкти, об'єкти інфраструктури і так далі, і так далі. Ворог ретельно планує кожний удар, ну і забирає ту інформацію, якою володіє.
От у нас в коментарях зараз пишуть, чому РФ досі отримує комплектуючі до ракет з Євросоюзу, що це за подвійна гра. Скажіть, а на що вони зараз розраховують? Тобто, хто їм, ну, реально допомагає? Ми раніше говорили про іранські дрони, що вони можуть і ракети від них вже пізніше отримувати, коли Іран покинув цю програму ООН, яка їм забороняла передавати ракети. Що зараз, окрім того, що вони самі щось роблять, їм можуть ще інші країни допомагати? І що це за допомога?
Можуть і, на жаль, допомагають. Є навіть звіти деяких країн, там, які публікували, що дійсно є такі фірми, що треба, є такі підприємства, які продовжують співпрацювати з агресором попри санкції, знаходять обхідні, власне, маршрути через треті країни, через посередників, можуть збувати цю продукцію. Це стосується геть усього, що технологічне. Тому що якщо мікросхеми вони не можуть робити, а їх же ж треба десь взяти, таким чином вони їх десь беруть. От, власне, шляхом контрабанди, шляхом обхідних шляхів, ну, розумієте, як шахраї дурять, ну, шукаючи, от, власне, ці всякі схеми і як можна забезпечити результат. Так само і Росія буде використовувати, а якщо в них є державні інструменти, є всякі там ФСБ і так далі, розвідники, які ну, в цьому профі, тому що Росія завжди крала, завжди порушувала світові стандарти, світовий порядок і так далі. Тому будуть вони і далі це робити. І літаки, і гелікоптери, і ракети, і БПЛА, які вони виготовляють, вони мають західні комплектуючі. Якщо будуть вони це робити, то принаймні світ повинен відреагувати і зробити все для того, щоб якомога менше цих товарів потрапляло, якомога більший контроль встановити за підприємствами, які можуть виготовляти товари подвійного призначення і так далі. Ну і дипломатичний фронт, безумовно, роботи теж вистачає.
Пане Юрію, ще одне запитання. От, ну, принаймні, от ви прокоментуйте, здається, в інформаційному полі, і так, якщо аналізувати обстріл, звідки вони відбуваються, після успішних атак українських дронів у Севастополі, ну, загалом у Чорному морі, здається, зменшилась інтенсивність використання калібрів з кораблів, з підводних човнів. Чи це справді так?
Ну, ми бачимо <clears throat> за тою статистикою, яку ми подаємо постійно, дійсно калібрів вже навіть не пригадується так, коли воно було, ну але не так давно. Якщо пролистаєте Фейсбук-сторінку повітряних сил, то можете просто подивитися, ми там багато інформації не друкували, але от по інфографіці можна подивитися, там, де написано ракета «Калібр» були, але дійсно, ви правильно зауважили, що менше калібрів, ну, з чим пов'язувати, знову ж таки, ну, є в них свої задуми, можливо, теж запас не такий великий, так, треба накопичувати, бо витратили чимало. Я хочу нагадати, що ще наприкінці літа оприлюднились дані щодо виготовлення Росією ракет, оцих, про яких ми зараз говоримо, Х-101 «Калібр», «Іскандер», «Кінжал», от, власне, ті основні нові ракети. То говорилось про 600 ракет, що в них було на той час, ну і про те, що вони в місяць можуть до сотні усіх разом виготовити на своїх потужностях. Ну, але тоді використання було більшим у літні місяці, приблизно сотню вони і викидали за місяць. Ну, витрачали по нашій території, випускали. Ну, тому калібри, бачите, ще Чорне море стає не таким великим, як думав окупант, і українські сили оборони дістають до кораблів, чи то в портах, чи то в морі. Тому вони їх, зрештою, трошечки перепаркували подалі. Ну, це не завадить їм навіть звідти завдавати ударів, тому що дальності ракет «Калібр» вистачає, щоб долетіти до будь-якої точки України.
Юрій, ще одне запитання хочу вам задати. Ну, можливо, ви зараз у нас в прямому ефірі мене поправите, і навіть мені би і хотілося, щоб ви сказали, що це повна нісенітниця, але тим не менше ваша експертна оцінка. Десь кілька днів тому у німецькому Більді з'явилася така, ну, доволі фантазійна стаття про те, що у Росії розглядають можливість спорядити ракету «Союз», яка виводила космонавтів на космічну орбіту, величезною кількістю вибухівки, якимось чином вдарити по території України, там навіть конкретно писалось, по великому, одному з великих міст такою ракетою з вибухівкою. Наскільки це взагалі реалістично, чи це просто якісь умовні вкиди, які може бути вигідні Російській Федерації, адже не раз Більд десь підозрював на тому, що він вкидає якусь таку інформацію, яка, ну, працює на руку Російській Федерації. От що ви взагалі про це думаєте? Тому що якось в моїй інформаційній бульбашці дуже багато було цих таких доволі, ну, з деяких боків і панічних висловів, особливо в Фейсбуці, мовляв, що якщо справді вони на це наважаться, то це буде дуже страшно.
Ну, дивіться, ну, в них є ядерна зброя. Так, ми це розуміємо, і тактична, і стратегічна, і так далі. Вони збираються ще навіть, мабуть, і десь нарощувати і так далі, про що були їхні там якісь заяви. Ну, роблять зараз лінія фронту, ви бачите, вже тривалий час більш-менш так стабілізувалась, наші сили оборони йдуть у наступ, вони застосовують все, що мають, все, що можуть, все, що виготовляють, ті ж самі каби. А те, що вони розповідають про зброю, яка не має аналогів, ну, про кінжал ми чули, так, тут ще ракети «Циркон» є такі ж, типу, тільки морського базування. Вони збивають по 24, здається, так, літака за день, чи за скільки вони там збили. Ну, взагалі, тенденція в них стабільна, це 5-7 бортів вони мають знищити за тиждень у своїх доповідях своєму фюреру кремлівському. От. Ну, що вони розказують, я, ну, чесно кажучи, коментувати цей дурдом навіть не хочеться.